Софія Олексіївна помирала повільно, день за днем, і тільки вона знала правду, що невістка, яка так турботливо підтримувала їй голову під час годування, насправді вбивала її по краплі. Але найжахливіше було те, що в останні хвилини життя стара жінка зрозуміла – Наталія дійсно колись любила її як матір. 6 місяців тому в палаті інтенсивної терапії міської лікарні відбулася сімейна рада, яка змінила долі кількох людей. Софія Олексіївна лежала непритомна після важкого інсульту. Ліва сторона тіла була повністю паралізована, мова порушена, але розум залишався ясним. Біля ліжка зібралися її син Андрій, невістка Наталія та дочка Валентина, яка приїхала з Львова. 35-річний підприємець виглядав втомлено, бізнес вимагав постійної уваги, а тепер ще й проблеми з мамою. «Лікарі кажуть, що повного відновлення не буде», – сказала Валентина, тримаючи в руках медичні висновки. «Потрібен постійний догляд. Найкраще буде віддати маму в спеціалізований заклад». Андрій кивнув, обчислюючи витрати в голові. Приватний дім престарілих з нормальними умовами коштував 15 тисяч гривень на місяць. Професійна доглядальниця вдома – 8 тисяч плюс ліки та процедури. Державний будинок, жахливі умови, про які всі знали, але мовчали. «Як ми можемо кинути твою маму?» – несподівано втрутилася Наталія. «Вона завжди була до мене добра, приймала як рідну дочку». 33-річна жінка виглядала щиро стурбованою. Колишня медсестра реанімаційного відділення, вона втратила роботу рік тому через проблеми з алкоголем, але медичні знання залишилися. «Я можу сама доглядати Софію Олексіївну, у мене є досвід роботи з важкими хворими». Валентина поставилася до пропозиції скептично, але Андрій відчув полегшення. Економія була суттєвою, а совість залишалася чистою. Мама буде вдома, під наглядом члена сім'ї. Наталія дійсно колись любила свекруху. Софія Олексіївна, колишня вчителька української мови, ставилася до невістки з материнською теплотою. Підтримувала під час складної вагітності, допомагала з онуком Максимом, ніколи не втручалася в сімейні справи. Але тепер у Наталії були інші мотиви. Борги за кредитами сягали 100 тисяч гривень, іпотека за квартиру, позики на авто, карткові борги – все це тиснуло непосильним тягарем. А Софія Олексіївна заповідала свою двокімнатну квартиру в центрі міста синові.
Андрій планував продати її за 500 000 і купити батькам дачу подалі від міста. Наталія швидко підрахувала: якщо свекруха помре швидше, сім'я заощадить на догляді та отримає спадщину раніше, а її медичні знання допоможуть зробити це непомітно. Через тиждень після виписки в будинок прийшла Тетяна Іванівна, 50-річна медсестра на пенсії з бездоганною репутацією. Досвідчена доглядальниця мала рекомендації від п'яти сімей, де працювала з лежачими хворими. Головне – це регулярність, пояснювала вона Наталії, показуючи розклад процедур. Ліки строго за часом, масаж двічі на день, переворот кожні 2 години для профілактики пролежнів. Тетяна Іванівна розписала детальний план лікування: таблетки для серця тричі на день, препарати для покращення мозкового кровообігу, вітаміни, спеціальна дієта з протертою їжею. Реабілітаційні вправи, масаж, гігієнічні процедури – все мало свій чіткий розклад. Перший тиждень приніс обнадійливі результати. Софія Олексіївна почала краще реагувати на оточуючих, з'явилися спроби вимовляти слова. Андрій був задоволений, матері явно стає краще під наглядом професіонала. Наталія пильно спостерігала за роботою доглядальниці, запам'ятовуючи кожну деталь, які ліки, в який час, як робити ін'єкції, як годувати хвору, як проводити гігієнічні процедури. Вона складала детальний план майбутньої підміни. Через 3 тижні Наталія повідомила чоловікові, що Тетяна Іванівна захворіла на грип. «Не хвилюйся, я ж медсестра, впораюся на кілька днів сама». Андрій не заперечував, бізнес вимагав його постійної присутності, а дружина справді мала медичну освіту. Першого дня Наталія точно дотримувалася всіх призначень, другого – зменшила дозування ліків для серця наполовину, третього – пропустила один з масажів, п'ятого – дала звичайну їжу замість спеціальної дієти. Софія Олексіївна почала слабшати, але це можна було списати на природний перебіг хвороби. Коли Тетяна Іванівна одужала і повернулася на роботу, стан хворої погіршився порівняно з попереднім тижнем. Дивно, бурмотіла досвідчена доглядальниця, зазвичай такі хворі поступово йдуть на поправку. Через місяць Наталія заявила Андрію, що Тетяна Іванівна некомпетентна. Дивись сам, мама погіршилася під її наглядом. Можливо, вона щось робить не так. Навіщо платити чужій людині, коли я можу сама доглядати?
Андрій довіряв дружині і погодився. Тетяні Іванівні виплатили компенсацію і вежливо відмовилися від послуг. Досвідчена жінка намагалася попередити про можливі наслідки, але її не слухали. Лежачі хворі потребують професійного догляду, без нього стан швидко погіршується. «Дякуємо за роботу, але ми справимося самі», – відповіла Наталія, провожаючи доглядальницю до дверей. Залишившись наодинці з свекрухою, Наталія розпочала систематичне знищення. Спочатку скоротила ліки до мінімуму, замість 3 таблеток на день давала одну, замість 2 ін'єкцій – одну через день. Масаж робила рідко і поверхово. Гігієнічні процедури спрощувала до мінімуму, памперси міняла раз на день замість 3 разів, не стежила за чистотою шкіри, годувала дешевою їжею без урахування дієтичних потреб. Найгірше – не перевертала хвору регулярно. Софія Олексіївна лежала на спині годинами, що неминуче призводило до пролежнів. «Ти розумієш, що стала тягарем для родини», – говорила Наталія, нахиляючись над ліжком. «Андрій втомився, Максим боїться до тебе підходити, може, час відпустити». Софія Олексіївна дивилася на невістку очима, повними болю та розуміння. Вона не могла говорити, але свідомість залишалася ясною, розуміла кожне слово, кожен натяк. Коли Андрій приходив з роботи, Наталія перетворювалася на ідеальну доглядальницю. Ніжно підтримувала голову свекрухи під час годування, розповідала про турботливий догляд протягом дня, скаржилася на важкість роботи. Мамі сьогодні було краще, навіть намагалася щось сказати. Андрій бачив втомлену дружину, яка жертвує собою заради його матері, і відчував вдячність. Через 2 місяці з'явилися перші пролежні, червоні плями на крижах, які швидко перетворилися на відкриті рани. Наталія пояснювала це природним процесом у лежачих хворих. Софія Олексіївна критично схудла. Через погану гігієну розвинулася інфекція сечовивідних шляхів. Загальний стан став катастрофічним, але при Андрії Наталія майстерно приховувала симптоми. 12-річний Максим боявся заходити до бабусиної кімнати. «Мамо, чому бабуся так дивно пахне?» «Це через хворобу, синочку. Краще не заходь до неї, можеш заразитися». Наталія ізолювала свекруху від родини, створюючи враження, що береже їх від контакту з хворою.
Лікар Коваленко приходив на планові огляди раз на місяць. 50-річний невролог з 30-річним стажем був досвідченим спеціалістом і швидко помітив тривожні зміни. «Що сталося з вашою свекрухою?» – запитав він Наталію після огляду. «За місяць вона втратила 15 кілограмів, це критично. Вона мало їсть, я намагаюся годувати, але вона відмовляється». Лікар оглянув пролежні, які встигли перетворитися на глибокі рани з ознаками некрозу. Ці пролежні – результат неправильного догляду. Хвору потрібно перевертати кожні 2 години і обробляти шкіру спеціальними засобами. Я роблю все, що можу. А ліки даєте згідно з призначенням? Наталія заплуталася в відповідях. Не могла точно назвати дозування препаратів, час їх прийому, забула про деякі призначення зовсім. Коваленко призначив терміновий аналіз крові, рентген грудної клітки, УЗД внутрішніх органів. Результати були жахливими – виснаження, анемія, запальні процеси, ознаки сепсису. «Ваша свекруха помирає від занедбаності», – сказав лікар Андрію, викликавши його на розмову. «Такі зміни не можуть статися за місяць природним шляхом». Андрій був шокований. Вдома він влаштував Наталії справжній допит. «Як це могло статися? Ти ж медсестра». «Я роблю все можливе. Твоя мати просто дуже хвора. Лікар каже, що вона не отримує належного догляду». Під тиском звинувачень Наталія зламалася і розповіла про свої фінансові проблеми. Андрій знайшов боргові документи, кредитні договори, розписки. Сума вражала. «Ти вбиваєш мою матір заради грошей? Я не хотіла, просто думала, що так буде краще для всіх». Софію Олексіївну негайно госпіталізували. Стан був критичним. Сепсис, поліорганна недостатність, глибокі пролежні з некрозом тканин. Андрій звернувся до поліції з заявою про ненадання допомоги особі, яка перебувала в небезпечному стані. Слідчий Мороз, досвідчений детектив з 20-річним стажем, швидко зрозумів суть справи. Медичні експертизи підтвердили систематичне нехтування доглядом. Лікар Коваленко дав детальні показання про професійні порушення. Тетяна Іванівна розповіла про справжній стан хворої на момент її звільнення. Фінансове розслідування виявило мотиви Наталії, критичну заборгованість і знання про майбутню спадщину. Софія Олексіївна боролася за життя в реанімації 3 тижні. Множинні ускладнення, септичний шок, відмова нирок, організм не витримав випробувань. У короткі періоди свідомості вона намагалася щось сказати синові.
Андрій схилявся над ліжком, вловлюючи кожне слово. Наталочка, вона ж любила. Лікарі думали, що це маячення важкохворої людини. Хто б міг подумати, що вмираюча жінка намагається захистити свою кілерку. Софія Олексіївна померла від поліорганної недостатності в оточенні сина та дочки. Останніми словами були «прости її». Через тиждень після похорону Андрій з сестрою розбирали материні речі. У старенькій дерев'яній скриньці знайшли особистий щоденник, зошит у клітинку, в якому Софія Олексіївна записувала свої думки. Записи останніх місяців приголомшили. 15 травня. Наталочка змінилася. Ліки дає рідше, каже, що забула. Але я бачу, вона пам'ятає все. Просто не хоче. 20 травня. Вже третій день не робить масаж. Спина болить страшенно, коли питаю, сердиться. Не до тебе мені зараз. 1 червня. Андрій не знає, як все насправді. Не хочу його засмучувати, він так втомлюється на роботі. 10 червня. Наталя думає, що я не розумію, але я все бачу, все чую. Вона хоче, щоб я померла, і, можливо, це справедливо. Я стала тягарем. 20 червня. Згадала, як Наталочка плакала, коли народився Максимко. Я тоді була їй як мати. Де та дівчинка? 1 липня. Болить так, що хочеться кричати, але не буду. Не хочу, щоб Андрій дізнався правду. Нехай думає, що я померла природною смертю. 15 липня. Бачу, як вона мучиться. Наталочка не зла, просто загнана в кут. Гроші роблять з людей звірів, мені її навіть жаль. 25 липня. Молюся за неї щоночі. Господи, прости їй цей гріх, вона ж не розуміє, що робить. 5 серпня. Останній запис. Сили майже не залишилося. Кажу Андрію, якщо щось станеться, не карай Наталю сильно. Вона теж жертва своїх слабкостей, обставин життя, а я стара, мій час минув. Андрій читав записи вголос, і голос його тремтів. Валентина плакала, прикривши обличчя руками. Мати знала все, розуміла все і все одно захищала свою вбивцю. Найстрашніше усвідомлення – Софія Олексіївна прийняла смерть заради збереження сім'ї сина. Не хотіла руйнувати його життя викриттям жахливої правди. Судовий процес тривав 2 місяці. Наталію звинуватили в ненаданні допомоги особі, яка перебувала в небезпечному стані. Медичні експерти надали вичерпні докази систематичного нехтування доглядом.
Лікар Коваленко дав детальні показання про професійні порушення. Обвинувачена мала медичну освіту і прекрасно розуміла наслідки своїх дій. Це не недбалість, це навмисне доведення до смерті. Тетяна Іванівна розповіла про справжній стан хворої. Коли я працювала, Софія Олексіївна йшла на поправку. За 3 тижні мого догляду вона почала говорити окремі слова, намагалася рухати здоровою рукою. Сусіди свідчили про зміни в поведінці Наталії. Остання півроку вона пила, часто бачили п'яною біля під'їзду. Найболючішим моментом стало зачитування фрагментів зі щоденника Софії Олексіївни. У залі суду панувала мертва тиша, коли секретар читав передсмертні записи. Наталія сиділа на лаві підсудних і плакала. Усвідомлення того, що свекруха її захищала навіть перед смертю, зламало останні залишки самовиправдання. «Ваша честь», – сказала вона, встаючи з місця. «Я визнаю свою вину повністю. Софія Олексіївна була мені як мати. Я зрадила її довіру заради грошей. Не прошу пробачення, знаю, що не заслуговую». Захисник намагався пом'якшити відповідальність, посилаючись на алкогольну залежність та фінансові проблеми. Але факти були незаперечними. Суд виніс вирок: 3 роки позбавлення волі умовно з випробувальним терміном 5 років, обов'язкове лікування від алкогольної залежності, громадські роботи в державному будинку престарілих, стягнення моральної шкоди. Андрій подав на розлучення ще під час слідства. Максим залишився з батьком, відмовляючись спілкуватися з матір'ю. Через рік після суду Наталія працювала санітаркою в державному будинку престарілих. Щодня доглядала за старими людьми, яких родичі кинули на призволяще долі. Кожен день був нагадуванням про власні гріхи. Лікування від алкоголізму проходило важко. Депресія, почуття провини, усвідомлення втрачених можливостей – все це тиснуло непосильним тягарем. Максим категорично відмовлявся бачитися з матір'ю. На 12-му році життя він пережив жахливе відкриття. Мама вбила улюблену бабусю. Дитяча психіка не могла цього прийняти. Андрій одружився вдруге через 2 роки. Нова дружина ставилася до Максима з розумінням, допомагала йому справитися з травмою. Наталія отримала копію щоденника Софії Олексіївни від адвоката, перечитувала записи щовечора, намагаючись зрозуміти глибину материнської любові та прощення. Найболючішими були спогади про перші роки шлюбу. Софія Олексіївна підтримувала її під час складної вагітності, сиділа з онуком, коли Наталія працювала в нічні зміни, ділилася своєю пенсією, коли молода сім'я нуждалася в грошах. «Як я могла?»
Питала себе Наталія щоночі. Як могла підняти руку на людину, яка любила мене як рідну дочку? У записах свекрухи знаходила відповіді на власні питання. Софія Олексіївна розуміла людську природу краще за багатьох психологів, знала, що жадібність і страх можуть перетворити добру людину на вбивцю. «Не суди, щоб не судимим бути», писала вона в одному з останніх записів. Наталочка не зла, просто слабка, а слабкість – не гріх, а нещастя. Через 5 років Наталія закінчила випробувальний термін. Залишилася працювати в будинку престарілих, тепер вже медсестрою. Знайшла своє покликання в догляді за покинутими старими людьми. Інколи серед пацієнтів траплялися люди, які нагадували Софію Олексіївну. Тоді Наталія доглядала за ними з особливою ніжністю, намагаючись викупити свою провину. Максим не пробачив матері ніколи. Навіть ставши дорослим, він відмовлявся від будь-яких контактів. Одружившись, заборонив дружині згадувати про існування бабусі з материнського боку. Андрій іноді згадував матір з теплотою, розповідав новій дружині про її доброту, мудрість, безумовну любов до родини. Але ім'я Наталії в їхньому домі було під забороною. А в старенькому зошиті, який зберігався в сімейному архіві, залишилися останні слова жінки, яка прийняла смерть заради збереження миру в родині. Господи, прости нам наші гріхи та навчи любити один одного, навіть коли любов приносить біль. Хай моя смерть стане уроком для тих, хто прийде після нас. Людське життя священне, а материнська любов здатна пробачити навіть найстрашнішу зраду. Історія Наталії та Софії Олексіївни стала застереженням про те, як жадібність може перетворити близьких людей на ворогів, а любов – на зброю для вбивства. Але головний урок був інший. Навіть перед обличчям смерті материнське серце здатне пробачити та захистити того, хто заподіяв найбільший біль.